Та. Та-та-та-та-та. Тара-та-тарарара. Тара-та-тарарарарарарара. Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, Neighbours back From Hell, або е, як дістати свого сусіду. Хей. Добренько, погнали! Одразу будемо шарити по всіх кімнатах, по всіх е, усюдах. О, кнопки, кнопки бачу, nice, нормально. Е, я не, не знаю, чим там зараз зайнятий наш сусідо. А, він буде робити ось цю штуковину. В нього тут якийсь двигун. З автомобіля, мабуть, дістав. Добренько, давайте до нього... А, там наверх не піднімемося. Там папуга почне кричати зараз. Він робить статую, гли... глиняні горщики ліпить. Взагалі митець? Е, так, е, окей, шкірка банана. Отак. Nice. Ще якийсь предмет є? Нічого більше немає, добре. Угу. Так, можливо, тут, мабуть, гайковим ключем треба щось підкрутити. В нього взагалі дуже творчий день сьогодні. Він дивиться на голуба, фотографується, такий... Оце я коли роблю аватарки, <laughs> коли роблю заставки на фотографії, на фотографії, на відео роблю заставки, от оце от я точно. <laughs> Точно так і виглядаю. Так, папуга тут спить. Що ж, тоді підбіжи сюди. Е, добренько, ти сюди підбіг, а звідси наверх, наверх тихенько. Що? А як я маю встигнути? Нічого собі, мене вперше спіймали. Дивіться, як лупашить. Все, на нижній поверх впав. Капець! Капець! Нормально він вже такий побитий. Ну, Вуді, а що ти хотів? Давайте ну попробую, значить, зараз. Жесть, а як це я маю це встигнути? Тепер заскакуй сюди бігом, бігом. Бо цей щось таке вообще ганяє він навіть. Не просто ходить, прям бігає. Добре, ми, мабуть... Це в нас що? О, видалення фарби. Клас. Давайте я цю штуку заберу. Хоп, це для фотографії. Давайте більше йому сюди накладемо. Щоб він так сфотографувався, щоб раз і назавжди. Е, так, добренько. Е, туточки. Це, мабуть, треба вида... Трошки ми потьоки йому зробимо.
Е, пташку відпустимо. Супер. Тепер пірнай сюди, Вуді. З старим треба розминутися. Йойки. Так, окей, все, він пішов малювати картину. Зараз як бомбане його. А пташки нема. А з картиною щось не так. Ха-ха-ха. Тепер це все імпресіонізм, е, друже. То такий вид творчості. Так, окей, він далі малювати почав. Давайте кнопку йому сюди поставимо. І оцю штуку йому від... відремонтуємо. Пух! Нормально такий спалах. <laughs> Мабуть, аж брови обгоріли. Е, так, ну-ка, дай ну я тобі сюди оцю штуку покладу. Що, стоп, оце поклади. Поклади. Чого ти? Все нормально. Е, я тут ще цю штуку воно не поламав, але в мене немає чим. Ну, давайте подивимось поки що. Опа! <laughs> Цю людину вхватить удар, точно. Дивіться, зараз він ще як на кнопки насяде. Такої ще з розмашки, я прям впевнений. Оп. Кажу ж. Цікаво, що буде, коли він педалю натисне. Мені аж справді цікаво. Все, зовсім йому підгорає. Пух, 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 пух. Нічого собі. <laughs> Дуже бігом, мабуть, крутилося. Так, окей, це, але це ще не все. Е, і де ж мені чогось, мені чогось не вистачає? Гайковий ключ в мене зник. Я тепер гайковим ключом нічого підправити не можу. Це, можливо, тут в шафі, в цьому, в шухлядці можна було щось взяти. А я не взяв. Добре, ну-ка зайди сюди в цю кімнату. Тут нічого немає. Окей, тоді спускайся вниз. А, а, а чим я маю це зробити? Нічого немає. В аптечці, може, щось є. Це гайковим ключом робиться, але гайкового ключа в мене вже немає. Як це так? Що? Я не зміг ці всі штуки зібрати, зробити?
Воно на колесиках, можливо, його можна якось... Ну-ка. Тільки дивитися він може. Виліз... Виходь наверх. Ну-ка, пірнай сюди. Зараз подивлюсь. Може, тут ще є щось якесь, яке я пропустив? Пам-пам-пам. Не знаю. Нормальний собі такий дід. Займається своїми якимись непонятними дідовськими справами. Може, цю штуку можна взяти? Ні. Ні, не можна. Come on! Ау, це гра забагана. Це не, не я туплю, це гра забагана. Come on! Ну що, все, значить, треба виходити. Ай, щоб вийти, треба, щоб він пройшов. Тут ще треба оцю штуку зламати, і він статую поламає. Я впевнений. А, в мене аж сім хвилин на це пішло. І це тут вже прапорець висить, значить я можу вже закінчувати, але сумно. Добре, йди вниз, іди пішки, йди вниз, нормально. Хай старий посвариться на пташку. Угу, угу. Посварився на пташку неадекват. Окей, все, пішов. А ви знали, що так гру можна закінчити? <laughs> Окей, continue. Е, але це не ідеально, і мені не подобається. Так, давайте ось це, де йогою займається. Чи е, do it yourself. Зроби це самотужки. Ну, давайте сюди йогою займається. Зараз ми цього йогуна як, на, як найогуємо. Так, окей, все. Вуді прийшов. Вуді тут. Е, що тут у нас? А де він? Він зверху. У, дивіться, тут ще одна кімната з'явилася і підвал. Де він йогою займається? Ось тут він йогою займається. Все, зрозумів. Е, після йоги. Що він робить після йоги? Мабуть, буде... Ох, тут собака! Нічого собі. Мабуть, буде тут десь внизу щось робити. Що в нас? Е... Стероїди? Що собі? Книга по йозі десь там в нього наверху знаходиться.
Так, окей, залізно в шафу. Пригати пішов. Ага, значить внизу він нічого робити не буде. Добре, йдемо туди. Дивіться, яку фотографію собі причепив, нічого собі. Пружина якась є. Е, так, на велосипед. Ого, він багацько дуже всього робить за сьогодні. Велосипедик ось тут в нього. Іде щось собі міксувати. Ну, я знизу вже все зібрав, що можна було. Пі- іде собі зробити якийсь коктейльчик, мабуть. Угу. Це іде ось цю штуку тягнути іде. Ага, поняв. Якщо вниз іде, значить це там. Ну, добре, що хоч папуги вже немає. Добренько, пішли. Я в цій сумці вже подивився, подивився, мабуть, в цій сумці. Так, окей, подивимось, що тут є в цій шухляді. О, пилка по металу є, до речі. Пилка по металу є і штанга є. Хм, цікаво, що ж я буду робити? Так, тут в нього що є? Так, скакалка є, е, книги якісь є. О, до речі, дивіться, в нього гра «Як дістати сусіда», він теж цю гру грає. Е, тут є в цій кімнаті хоч щось? Книга з йоги, вона ось тут стоїть, значить він йде наверх. У мене є книга «Як в'язати е, вузли». Чудова книга. Так, скляні кульки можна розсипати. А можна ролика поставити. Ну, ролика точно треба десь біля відкритого вікна ставити. Це ж логічно. Рибок він годує. Добре, значить зараз він назад буде вертатися. Спершу йде сюди йогою позайматися. Після того вернеться назад. Поставить книгу для йоги. Значить, ми з книги для йоги і почнемо. Він поставить книгу для йоги сюди. Потім він е, рибок, мабуть, другий раз годувати не буде, але ми для рибок стероїди лупанемо. Е, пружину поставимо під оцю штуковину, щоб він класно нею пригнув. Щось треба буде розкрутити. Цікаво, що? Якісь труби. Хм. Так, добре, він поставив і пішов пригати на цьому. Ну, от людина вирішила собі займатися фізкультурою. Я не знаю, він такий прям активний спосіб життя веде. Капці зняв. Добренько. Позаймався. Я, я не знаю. Чесно кажучи, як на мене, він зовсім не виглядає як злий сусід. Злий сусід — це ми. Так, добренько, для в'язання вузлів. Окей, тепер сюди пружину.
Добре, е, він більше нічого тут робити не буде. Собі там коктейль робить. Е, ми ніякого послаблюючого засобу, до речі, не знайшли, нічого подібного. Так, ось це, мабуть, треба, щоб розкрутити. Е, окей. Тепер помаленько. Діставай предмети. Зі смітника. Так. Е, що це? Яйце? Ні, ось ця якась штука. Кабель! Дріт є, дріт. Окей, він пішов на скакалки пригати. Значить, оце сюди став. Е, а тут якийсь має бути послаблюючий засіб, походу. Що? М- мені взагалі нічого тут не дає, так? Добре, оце змотай. Що таке? Ну добре, біжи вже вниз, окей. Е, ось тут пружину, мабуть, треба поміняти на цю штуку. О, електричний кабель поставити. О, дивіться, яка величезна рибина вийшла. <laughs> Е, так, електричний кабель, його ж і може так, людина може взагалі-то вбитися. Come on. Отаких приколів точно не треба робити. Так, окей, кульки тут розсипемо. Все, так, ну подивився на... Оп, оп, о, о! О, трохи важка вправа, мабуть. Бід- біднятко. Ну-ка, це змотай. Ну, давайте будемо дивитися, чи я все зробив, чи ні. Бо мені здається, я з коктейля взагалі не поприкалувався. Ось так. Добре, він іде книгу поставити назад. Дивіться, яка в нього рибина тепер здоровезна. Капець, риба на стероїдах. Завжди було цікаво, чому він собі від е, зебри взяв саме цю частину в якості опудала. Що ти на собаку ще вполював? Оп, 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 опа! <laughs> Надто пружно. Так, все, відремонтував. Більше не хочеш пригати? Ну окей. Давайте подивимося, як же ж він там накатається зараз. Як поїде, я впевнений. Їздок. А взагалі просто так їхати скучно. Він би собі телевізора ще включав, чи що. <laughs> Розвалилось трохи. Ну дивіться, ну я ж зламав його, його власність. Я просто взяв і зламав його цей велосипед. Так, окей, іде, іде собі міксити щось.
О! З вікна випав, з другого поверха. Капець. Знаєш, ти міцний дядько. Що я тобі хочу сказати? Окей, іде міксувати собі щось. І, і тут я, до речі, нічого не зробив. Тут йому нормально, він просто собі заміксує і він щось кави якоїсь випив. <laughs> Дивно, як це ти собі в блендері робиш каву? Ніколи раніше такого не чув. Так, окей. І він іде зараз вниз. І тут в людини страждання тільки продовжуються, нічого його не попустить. двісті двадцять в воді. Дивіться, як іскри летять. Пух, пух. Нічого собі. Це сильно потягнув, думав, дуже важка пружина у нього там. А в нього там просто гумки. Фітнес-гумки. Раніше це був такий цей. Дуже хороша ідея для бізнесу. Взагалі, насправді, в цьому немає нічого забавного. Це дуже боляче. Дуже боляче і дуже небезпечно. Втрапляти під електричний струм це може е, призвести до е, невиправних, просто е, невиправного травмування людини. Е, там можуть тканини м'які всі постраждати, можуть нервові е, тканини постраждати. Скажімо, якщо там через руку пройде, то може бути таке, що чутливість в пальцях втратиться, е, або в, на ногах теж. Ну, це жахлива річ. Не знаю, ніколи не варто робити ось цих таких от жартів, як робить тут Вуді. Через те, що це все е, пов'язане з таким ризиком для життя, просто шаленим ризиком для життя. Тому ніколи не будьте як Вуді. Будьте краще як сусід. Дивіться, бачите, він е, стільки всього для себе робить, він старається, там, він от фізкультурою займається. Наскільки насичене в людини життя, він, е, в нього завжди є чим зайняти себе. Е, на, натомість Вуді, він взагалі не має ніякого, ніякої іншої причини для життя, ніж оце от до сусіда він вчепився, щось, що йому сусід не подобається. А те, що в людини є зайва вага, ну що там, з віком, бачите, оскільки він вже в нас такий, що в нього аж вікова лисина з'явилася, то це означає, що це вже людина у віці. І в нього вже цей, проблеми з травленням почалися, ось і в нього і зайва вага з'явилась. Так він фізкультурою займається для того, щоб скинути собі це. Ну, я прям не розумію. Нормальний чувак собі. Е, так, барбекю тайм чи е, день прання? Хм. Ніч мисливця. Ну, те, що він мисливець, це так, особисто для мене це неприємна річ, але в культурі це присутньо було спокон віків. Просто це одвічне заняття, тому я не можу засуджувати людей, які цим займаються.
Так, окей. Е, мені, мабуть, треба ховатися, так? Миючий засіб. Що це фуркує? А, голуб сидить! Клас! На сушарці. Мабуть, це натяк, що мені треба буде підгодувати голубів. <laughs> Внизу він іде до пралки. Дивіться, в нього тут вино лежить. Такий, не знаю, досить таки естет, чувак. Нормальний собі дід, не знаю, чи ти до нього вчепився. <clears throat> Не було б тобі гіршого діда. За цього діда. Виходь наверх! Йой. Так, окей. Візьми, що тут є в шухляді. Дивіться, він мишу вполював, качку, кур, е, цю собаку, е, лося. Лося. Серйозно, лось дуже небезпечна тварина. Ой, він прасувати йде! Я думав, що він назад вниз побіжить. Нічого собі він лупашить Вуді. Окей, йди вниз. Іди вниз, все, без варіантів. Треба спершу все позбирати. Так, він сьогодні теж підгодовує рибок своїх. А до речі, я не розумію, чому мені весело від того, що постраждали невинні рибки. До речі. В грі ж постраждали невинні рибки. Так, тут голуби. В смітнику щось. Що, знов дріт? Прасувати йде одяг. Такий, не знаю, чистоплотний дід. Так, це що там, какульки? Я можу якісь какульки взяти. І щоб пилосос можна розкидати і пилосос порізати йому. Так, ніж є в мене. Так, окей. Піднімайся наверх. Так, ну-ка це розрізати я можу, так? Чудово. Значить, какульок ми можемо пташиних набрати, пташиного посліду. І розкидати тут. А, bird food, це, це їжа. Пташина їжа. Ні, стоп, я цю, цю штуку не перевірив, так? Нічого немає. Е, цю можна взяти штуку. Так, він іде прасувати. Ховайся. Ховайся, малий. Давайте будемо дивитися, що в мене є. Е, пляшка червоного вина. Ну що, я вино можу долити йому до чогось? В сушарку кудись.
Е, цим я можу щось поламати. А що поламати? Е, так, це е, Soap Flakes. Це що це? Потертий. До речі, він праску поставив, щоб вона грілася. Довго стоїть праска. Bird food. Я можу їжу пташину дати. Сюди пташину їжу, мабуть, треба дати. Правильно, правильно, впевнений. А тут йому просто покласти. Все, зрозумів. Так і зроблю. Все, з наступної ходки ми йому робимо пекло. Влаштовуємо. Мило. Е, тобто це мило можна... Все, виходь звідси, малий. Мило можна сюди підсипати. І дивіться, знову страждають невинні ці. Невинні істоти страждають. А що я можу нагребти? Ні. Ні. Що це? Тут можна щось нагребти? Землі можна нагребти. А все, я не встигаю. Нічого собі, тут швидко треба це все робити. Так, окей, він зараз це бере. На, на, нагребти землі. Окей. Сюди землі сипану. Ні. Землі сипати треба сюди. О, дивіться, пташ, рибка полетіла. Рибка літяга. Землі сюди насип, що ти емкаєш? Як це ні? Куди землі насипати? Сюди насипати землі? Ні. Ну ти дивак, звісно. Ні. Дріт сюди покладу. Так, це сюди. Це сюди.
Вина налити сюди? Окей, піднімайся назад наверх. Капець, я не встигаю. Так, добре, сюди, сюди пішки поманенько, поманенько, поманенько. Ну це розсиплю, добре. На килим, можливо. Щоб він спробував попрасувати килим. Добре, це ми вже бачили. Так, окей, сюди пірнай. Стежимо за старим. Прає одяг, а там вино. О, клас. Прикольно. В нього якісь є тигрові трусіля. <laughs> Леопардові. <laughs> Так, добре. Nice, поприбирав, так що далі? О, сушиться. Пух-пух-пух-пух-пух, повилітали речі. <laughs> Так ловив. Він коли <laughs> пригає, в нього пузо смішно труситься. В нього всі майки що, короткі чи що? Він е, на щось ще сподівається через те, що він колись їх покупляв собі ці майки, і він досі вважає, що він колись буде таким худим, що він буде в них влазити. А, люди живуть, е, ну, коротше, люди наївні, що я можу ще сказати. О, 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 брудно стало. Зараз ще, мабуть, сварити собаку буде. Як не, не попилисосить тут. Фу. До речі, якщо в людини є якісь е, проблеми зі здоров'ям пов'язані, то оце може бути для людини взагалі фатально. Так пилюки на, на, засмикнути собі, надихатись. Якщо схильність до алергії є. Блін, трохи посковзнувся. До речі, мені писали в коментарях, що е, ось по цій грі, що е, оцей мужик, він теж підписався на цю е, передачу. Тобто він погодився, дав інформовану згоду на те, що так його будуть мучити. Добре, йди вивіси речі. Не переживай, нічого страшного з твоїми сорочками не станеться. <laughs> Смаження не відчуваєш? Відчуваєш трохи, так. От труси знов прогорілися. Не сорочки, а труси. <laughs> Ти прасуєш труси собі? Що? Навіщо? Люди прасують труси? Що? Так, окей, пташина їжа сюди. Бігом! Та як там встигнути? Тут не встигнеш?
Ау, ау, ау. Ну що, Вуді, ну побитий трохи подумаєш. <laughs> Пташечки налетіли і трохи обгадили. Що вкоїш? Задоволений засранець. Окей, continue. Ну що ж, думаю, цього достатньо. Я так бачу, що ми на ось цих епізодах на наступний раз ми пройдемо ось цей. І, блін, чотири епізоди залишається на наступний раз. Чимало. Ну, як мінімум, оцих три, а далі вже можна буде з відпустки робити його епізоди. Там з відпустки взагалі класно. І якийсь останній епізод Don't Panic, не панікувати. Що? Щось сталося з Титаніком? З Титаніком, так. З тим кораблем, на якому вони будуть пливти, так? Оу-хоу-хоу, мені цікаво, цікаво. Ну що ж, а наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати мій канал, дивитися мої відео і за те, що ви просто класні люди. Так, так, так. <laughs> Все. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!